<laughs> Я виспалась. Світла немає і не буде до обіду, і поки це так, я буду готувати рагу, яке я вчора нарізала м'ясо, розробляла. Це було так важко, до речі. Тому я зараз прибираю цю всю кухню, готую. І далі побачимо. Побачимо, побачимо. А це я прокинулась і побачила, що в мене новий друг. Він тут не один, в нього є ще товариші. Ну, коротше, мені ввели в догляд ретинол. Страшне слово ретинол для мене. Але така фішка ретинолу, що після нього, ну, вилазить, вилазить. Цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби. Чи я могла коли-небудь подумати, що пісня Тоні Матвієнко буде в моєму плейлисті? Ну, класно же. Падай зі мною в кульбаби. Ту-ру-ту-ту. Рагу на фоні потрішки булькає, воно має так ледве-ледве. Розумієте, щоб це все м'ясо було таке м'ягеньке, я хочу, щоб так було смачно, така оця юшечка. Ну, коротше, я вже <laughs> хочу їсти, тому що я ще нічого не снідала. Я взагалі снідаю, якщо ви помітили, то десь в годині 12, першій, мені отако щиро хочеться їсти. Я ніколи не спішу, не змушую себе, типу, прокинулась зранку, сніданок має бути, типу, ні. Я чекаю. І поки я чекаю, буду впаковувати подарунки. Дивіться, який в мене гарний подарунковий папір. Це ще з минулого року я знайшла в шафі подарунковий папір. В мене є, коротше, прикол, якщо я десь в магазині бачу гарний отакий папір для подарунків, я купую. Типу, незалежно від того, яка пора року, треба він мені, не треба, але завжди про запас в мене є якийсь дуже милий, гарний обгортковий такий папір. І факт про мене, я обожнюю впаковувати подарунки. Можете приносити свої мені, я буду їх впаковувати. Не факт, що вийде гарно, але це не головне. Я завжди за те, щоб все було з душею. Криво, косо, так, питань нема, але з душею, сама. Миколая 6 грудня, радості і так не дуже багато, а от такі різні штучки, ну реально роблять мене щасливою от в моменті зараз.
Я дуже задоволена, як виглядає подарунок. Повний Jingle Bells. Це термінове включення. Я така щось хожу туди-сюди, глянула в телефон. Юлія Забудська, 1132 гривні 48 копійок задонатила на банку. Це тупо найбільший донат, який був коли-небудь тут. Аж листочок впав. <laughs> Висів ось цей листочок і впав. Може, ви помилились і випадково перевели забагато, я не знаю. Юлія Забудська, 1132 гривні. Я дуже вам дякую за такий великий донат. Я просто в шоці. Ну, якщо вже я дивлюсь на банку, то подякую всім іншим людям, які, до речі, стабільно одні ті самі класні люди донатять і підтримують збір. Марія Галай та Наталя Лавренчук. Дуже, предуже вам дякую за те, що стабільно донатите і рухаєте цей збір.
Як вам такий розвиток подій? Я йду на пробіжку. Світла немає, ви чуєте звуки генераторів на фоні. Я спеціально зранку, газ є на плиті, поставила тушкуватись рагу. Я собі все розпланувала. Організація Ірина в ділі, так би мовити. І через 30 хвилин зараз мають дати світло. Я якраз побігаю, прийду до хати, вже зможу прийняти душ теплий, поїм своє рагу, боже. Все, що мені треба було, якщо чесно. Тайм-менеджмент наше все. Рагу вариться, я бігаю, приходжу, миюсь, їм тепленьке. Зараз ще куплю кави, коротше. Сьогодні мій улюблений день. Я побігла. Як добре! Мені взагалі не важко. Дуже гарно прикрасили заклад. А я біжу далі. О. Я так розумію, світло є.
Якось я втомилась. Хочу зараз зробити собі манікюр. У мене в дуже поганому стані нігті. Якщо чесно, останнім часом треба їх підпиляти, підрізати. Кутикула просто вже на половині пальця. Мені подобалось робити нігті, скажу чесно. <laughs> Ой, хтось закинув на банку. <laughs> Знаєте що? Я тільки от зараз побачила в монобанку, що це був не Олександр з донатом, а Олександра. Олександра Н. 100 гривень задонатила вчора, вибачте мене. Я просто не дочиталась. Я дуже вам дякую, ви класна людина, не байдужа. Вибачте, <laughs> дякую. Я ще, знаєте, здивувалася, що Олександр, типу, чоловік, тому що переважно, читайте в дужках завжди, донатять активно дівчата, жінки. Я відчуваю цю силу нашу, вашу. А це Олександра. Олександра, всього вам найкращого, будьте здорові, дякую, <laughs> вибачте. Я так думала, можливо, треба було випускати відео ввечері, а не зранку, щоб я мала більше часу на це все. Я так не поспішала. Бо зазвичай, типу, там 5-6 година я вже домонтовую, і я вже після того там не знімаю, як я там дивлюсь якийсь фільм, читаю якусь книжку, не знаю, я ще можу навіть спортом позайматися, я вже така, ладно, не буду знімати. Або колись треба зробити ще один тиждень влогів і спробувати на вечір це все переносити. Ну, коротше, мені здається, це не так важливо. Роблю нігті. У мене вважається гарний продуктивний місяць, це коли я оце в ресурсі, в настрої, знімати, монтувати, це якщо за місяць вийде хоча б 4 відео, ну і плюс 5 рекомендацій для спонсорів каналу. А тут лише початок грудня, а я вже якби молодець. Мені подобається оце відчуття, знаєте, я так розігналась, що навіть не хочеться зупинятись. З одного боку я втомлена, ну, тому що це реально складно, а з іншого боку якось так набрало воно все обертів, що я така, що ще, що ще. Дякую вам, що підтримуєте, дякую, що ставите пальці вгору, дякую, що пишете коментарі, я всі їх бачу, їх читаю, я їх лайкаю, поставте зараз мені палець вгору. Дуже дякую. Я такої підтримки, по-моєму, ніколи не відчувала, скільки веду канал. <laughs> І протягом цього відео я вже дякувала донаторам, які закидали на банку. Нагадую, я збираю на дрон, я зробила банку підсилення, збираємо на дрон для брата моєї одногрупниці. Тому всі, хто буде закидати якісь донати, пишете своє ім'я, і я вам дякую у влозі. І ще був один донат, який я хочу зачитати, подякувати. 5 тисяч вже на банці, ура, але загальна сума 15, тому Давайте ще. Був донат сьогодні ще від Катерини Карнаушенко, або Карнаушенко, або Карнаушенко. Якийсь з цих варіантів точно правильний. Дуже вам дякую, Катерина, за ваш донат. Ви класна, небайдужа людина, яка підтримала цей збір. Дуже вам дякую. Я хочу подякувати спонсорам каналу, а саме хочу зачитати вас всіх поіменно. Я ніколи такого не робила, але я подумала, що ви дуже важливі люди в цьому всьому. Ви дуже мені допомагаєте творити, не зупинятись, щоб це все існувало, щоб це все рухалось. Ну, ви долучені до цього всього. Дуже вам дякую. Нескромна Галина, Наталі Роман, Юлія, Марія Смертюк, Наталя Лавренчук, Beauty and Gloom, Міка Мі. Ви мої класні, улюблені люди. Дуже вам дякую за підтримку. І це все. Я йду дивитись серіал, їсти щось добре. Хотіла розчесати волосся крабиком, але воно таке заплутане. Я не знаю, що мені робити завтра, що знімати. Я або буду прибирати, або піду шукати ялинку десь у Львові, бо я думаю про ялинку, що я все-таки хочу щось поставити, щось прикрасити, хай би світилось. Але де її знайти? Я не знаю. Ну як? Я маю деякі думки. Ну, коротше, завтра то завтра. Завтрашні проблеми буде вирішувати завтрашня Іра. Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною, дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте. До завтра. Па-па! Спокійної всім ночі. Закиньте на банку. Па-па!
Секс і місто.